<laughs> Здивуй мене за 2 хвилини, і я випишу тобі премію у цьому місяці. Ой, та мені не потрібна премія, дякую. Ого, вперше за 10 років з цим зіштовхуюся. <laughs> Ой, ну що, здивував? То звичайно, ще питаєш. Ну, тепер чекаю премію. <coughs> От хитрюга. Ой, ніколи не розуміла побажання чоловіка тобі багатого. Побажайте мені просто багатства. Навіщо мені посередник між мною і грошима? Отче, вчора моя дружина приходила сповідатися. Вона мені зраджує? Ой, та це таємниця сповіді. <laughs> Іди з миром, олень ти наш, за двері не зачепись. Ой, куме, а файно ми вчора посиділи. А, дуже. Але прийдіть, заберіть свою шапку і принесіть мого кота. Пішов на кухню випити водички. Доїв миску холодцю, салатик, 3 голубці, 2 шматочки торту, а водичка не влізла. Біжить мавпа по лісі і кричить: «Криза, криза!» Виходить вовк із кущів і питає: «Ти чого кричиш?» «Так криза ж!» «Ну і що? Я як їв м'ясо, так і буду їсти». Ну біжить мавпа далі і кричить: «Ай, криза, криза!» Виходить лисиця із кущів і питає: «Тьфу ти, чорта, чого ти кричиш?» «Так криза ж!» «Ну і що? Я як носила шубу, так і носитиму». Ну, біжить мавпа далі, мовчки, і думає: тьфу ти, а чого я кричу? Я ж як ходила з голою дупою, <laughs> так і буду ходити. Громадянин, пам'ятай, турбуючись про своє здоров'я, ти ставиш у скрутне становище пенсійний фонд. Дідусь на старості років виграв $1 000 000 у лотерею. Журналісти просять його поділитися враженнями. Ха-ха-ха, ну що я можу сказати? Я радий, що у мене тепер велика і любляча сім'я.